Все?
Все.
Висипав усе. О, тепер тобі зручно ходити, да?
Он пока могу ты пойти, а я обычно машинка. Привет, пойди, куда идешь?
Хорошо. Привіт, обична машинка. Я дивлюся, що ця малявка зараз буде падати. Да, малявка?
А я смотрю, за тем, что буду падать вниз.
І буду його рятувати.
Я буду слідкувати за тим, що буду падати вниз.
Униз?
Да.
Хто буде падати униз? О, так зараз і Тіма буде падати униз, да?
То?
І Тіма буде падати униз.
Она падает, как я. Я могу захватиться. Да, папа, Тима упал. Я Тима. Я не хочу, чтобы она опять пескнулся. Ну что? Пустота, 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 пустота. Я
Тіма, що ти робиш?
співаю, що вони, я там пісок всередині.